Блекаут у Києві? Ну, це не перше наше родео. Ми вже маємо досвід, і це вже втретє. Тож трохи творчості цього разу не завадить. Так, звісно, тепер у мене є і станція, і інші пристосовані штуки. Але від попередніх блекаутів залишилися от такі гарні гірляндочки. Тож зробимо красиво. Бо навіть у темряві нам видно, які на болоті чорти.